Вітаю вас, друзі! Знайдено варіант, як можна законно відмазатись від мобілізації. Зараз я вам про нього розкажу, можете не дякувати. Кабінет міністрів України видав цілий перелік спеціальностей, які будуть бронюватися, тому що ці спеціальності важливі для розвитку економіки України. Але якщо деякі спеціальності вже зайняті, я маю на увазі такі напрямки, як вирощування зернових культур або виноградарство, або там якісь молочні підприємства, то є один варіант, який 100% ще не зайнятий. Зараз я вам зачитаю. Розведення верблюдів та інших тварин родини верблюдячих. Не треба навіть нічого вигадувати. Купуєте пару верблюдів, оформлюєте собі якийсь ФОП, і все, у вас є абсолютно законна бронь від мобілізації. Весь перелік спеціальностей, завдяки яким можна отримати відстрочку від мобілізації, можете знайти на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну а ось як прокоментував цю новину народний депутат Олексій Гончаренко. Зараз уряд визначає стратегічно важливі підприємства, де планують бронювати працівників. Але там нема ні оборонних, ні промислових підприємств. В перелік економічної діяльності, яка є стратегічно важливою для економіки країни, потрапили розведення верблюдів, штукатурні та малярні роботи, видання каталогів, видання комп'ютерних ігор, виробництво кіно та телепрограм. Ну, ясна річ, ніхто ведучих телемарафону на війну відправляти не буде. Отож, друзі, поки є такий варіант, не втрачайте його, швиденько шукайте, де можна в Україні придбати верблюда та отримуйте своє бронювання від мобілізації.